Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Skoda Superb дві тисячі двадцятого року. Це рестайл, версія Style. Така, друзі, лялечка. два нуль дизель, автомат, коробка, сто вісімдесят одна пробігу. Машинка пригнана з Німеччини. Дуже солодка ціна. двадцять одна тисяча сімсот доларів. Ось така, друзі, лялечка. Давайте покажу по лаку, фарбовому покриттю спочатку, після по комплектації. Так. сто дев'ятнадцять, двісті двадцять, двісті два, сто сорок дев'ять, двісті двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто тринадцять, сто вісім, сто вісім мікрон, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять чотири. Так, вікно у нас Шкода, оригінал. У нас топова оптика, Шкода, бачите, Crystal Light, матрична оптика, класні диски сімнадцятого радіусу, передні, задні парктроніки, омивачі, Д К О, антиблікове лобове скло. У нас заводське тонування, у нас, оскільки це стайл, хром. Надписів немає. Чому? Тому що це по комплектації пробивається. Замовник, який в Німеччині використовував цей автомобіль, купляв його, замовляв без надписів. У нас комфортний вхід. У нас, друзі, амбієнт підсвітка. Ось так виглядає салон даного автомобіля. Так. Переднє сидіння пасажира з електроприводом. У нас є також всі девайси в автівці, автоскладування, електродзеркала. Так, сидіння у нас е, водійське та пасажира з електроприводом та пам'яттю. сто вісімдесят одна тисяча пробігу. У нас нова мультимедія, підігрів сидінь, вентиляція сидінь, автохолд, камера заднього огляду та багато іншого. Ось пелюстки підрульові, машинка на асистентах, кермо практично, друзі, як нове. Немає музики.
кантон, але в принципі, в принципі, машинка і так має досить і досить хороше наповнення. Є бездротова зарядка, автомат коробка. У нас вона мокра, триста вісімдесят перша, семиступка. Як кажуть, приїхали, побачили, купили. Два ключика. Тому, кого цікавить класний Суперб з двома косметичними підкрасами, друзі, вам до нас. двадцять одна тисяча сімсот доларів. Приїхали, побачили, купили. Ну і, звичайно, в подарок, якщо зателефонуєте цього тижня, буде комплект зимової гуми на, на дисках шістнадцятого радіусу, або, можливо, навіть вона сімнадцятого. Якось так. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.